Всім привіт, до вашої уваги лот це жіночі черевики від торгової марки бренду Esmara. Вони представлені у двох кольорах: темного та коричневі. Стильні черевики, всередині легкий утеплювач, забезпечує надзвичайну стійкість до стирання і оптимальну водовідштовхувальну здатність. Комфортні та приємні відчуття від носіння завдяки текстильній підкладці. З боковою фірмовою блискавкою для легкого одягання та знімання. На шнурівках. Виробництво Німеччина. З бірочками. Чорних в лоті три пари, коричневих п'ять пар. Всього в лоті вісім пар, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Завантажуйте мобільний додаток Фіні на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу! Заробляємо разом!